Наступне питання в контексті Є С вже більш актуальне, ніж питання бенефіціарної власності, тому що ми маємо вже результати, маємо базовий фундамент. Тепер наступне, що від нас очікують, це те ж саме з регулюванням ринку віртуальних активів. Питання надзвичайно актуальне у всіх планах, тому що ми маємо як країна показати прогрес Комітету Ради Європи Манівел відповідно до п'ятнадцятої рекомендації ФАТФ, а цей прогрес він також неможливий без регуляції ринку. У нас сьогодні є два спікера по цій тематиці, представники Міністерства цифрової трансформації та Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. І першою я хочу запросити до слова пані Юлію Пархоменко, директора Департаменту цифрової економіки Міністерства цифрової трансформації України з темою «Фінансовий моніторинг неможливий без належного регулювання ринку віртуальних активів». Пані Юлія, прошу.
Дякую. Тут, в принципі, в самій темі лежить мета моєї доповіді, тому що, як, в принципі, ми можемо подивитися, багато країн на сьогоднішній день вже реалізували регулювання крипторинку, чи то створенням окремого закону, чи то внесенням відповідних змін до цінно-паперового ринку законодавства. Але Україна, на жаль, втратила, можна сказати, два роки для того, щоб запустити цей ринок. Навіть не зважаючи на те, що в двадцять першому році парламент ухвалив базовий закон про віртуальні активи, в двадцять другому році під час вже повномасштабного воєнного вторгнення президент підписав цей закон, досі ринок не запустився, тому що досі не прийняті зміни до податкового кодексу, які наразі ще доопрацьовуються. Також в минулому році Україна набула статусу кандидата до Європейського Союзу, і тож на нас, звісно, є зобов'язання імплементувати акти Європейського Союзу. В частині віртуальних активів це МіКа. Звісно, Україна, так як обрала шлях до Європейського Союзу, ми повинні імплементувати ці акти. Але не будемо забувати, що в будь-якому разі цей акт буде автоматично розповсюджуватись на Україну, коли Україна набуде статусу вже члена Європейського Союзу. Тож, на нашу думку, адаптувати там повністю МіКа наразі це не є необхідно для створення ринку. Хочу також сказати, що в двадцятому році, ну, в принципі, з моменту існування, створення, верніше, Мінцифри, в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми почали розробку закону, і в двадцятому році ми провели форсайтне дослідження, були залучені і представники Держфінансового моніторингу, і Національного банку України, і, в принципі, всі державні органи, народні депутати, представники бізнесу.
І ми напрацювали ось дорожню карту, яка наразі от бачите на слайді, і, звісно, згідно якої вже в двадцять другому році цей ринок повинен був працювати. Але, на жаль, досі ми бачимо, що багато є причин до цього, але наразі, на жаль, закон досі ще немає. У нас найголовніше, мабуть, скажімо так, проблема, да, можна сказати так, що криптобізнес, він досить, досить специфічний. Він звик або майже не платити податки, або обирати інші юрисдикції, які наразі існують дуже багато класних, да, там, наприклад, Швейцарії, Дубай, Сінгапур. Тож, звісно, на нашу думку, фактично для того, щоб залучити криптокомпанії або повернутися в Україну і працювати тут легально, або ну, вже ті, хто ще тут існує, да, продовжили і офіційно реєструвалися в Україні, нам потрібно зробити найсприятливіше регулювання ринку віртуальних активів. Це стосується як податкових ставок, це стосується виключно безпосереднього самого регулювання. В цьому листопаді, я думаю, хто слідкує, в принципі, за темою віртуальних активів, могли побачити, що було зареєстровано два законопроєкти. Один був зареєстрований сьомого листопада, і в цьому законопроєкті майже вся, весь регламент МіКа він запроваджений, а також є досить таке обтяжливе оподаткування для крипторинку. Через десять днів був зареєстрований альтернативний законопроєкт, який більш дружній до криптоспільноти, більш зрозумілий і який дозволить, на нашу думку, створити цей ринок. Це, над цим законопроєктом альтернативно працювала команда Мінцифри з народними депутатами та представниками бізнесу. Ми, в принципі, з бізнесом спілкуємося весь час з моменту існування Мінцифри, тому що ми розуміємо, що без дієвого діалогу з бізнесом, на жаль, не можна створити діюче законодавство. Тривога, це, я так розумію, не тут, правильно? Продовжуємо.
Шановні колеги, я не знаю, в мене в Києві стоїть, а у всій Україні, так? Нам міг, міг злетів. Нам треба прийняти рішення, чи ми продовжуємо працювати в цьому залі, чи ми спускаємося в шелтер без, з перервою на роботу в цьому залі.
Продовжуємо.
Добре, ми, ми продовжуємо тоді, вибачте.
Супер, да.
Повторюсь, да, от над цим законопроектом альтернативно працювала команда Мінцифри з, з депутатами і представниками бізнесу. Він, скажімо так, адаптований вже до існуючого прийнятого базового закону, який був підписаний президентом у двадцять другому році, але, звісно, там є зміни згідно МіКа, там і класифікація змінилася і повністю зміна безпосередньо податкового режиму. Ми пропонуємо зробити пільговий період для фізичних осіб з детермінуванням, починаючи з п'яти відсотків перші три роки, дев'ять відсотків – це наступні п'ять років, і вже з дев'ятого року це вісімнадцять відсотків на загальній ставці. Для юридичних компаній, тобто для постачальників послуг з віртуальними активами, які будуть офіційно реєструватися, вони можуть обрати або працювати за ставкою вісімнадцять відсотків П Д Ф О безпосередньо як на загальній, на загальній основі, або вступити в Дія Сіті і обрати ставку дев'ять відсотків П Н В К і працювати вже в цьому режимі. Але теж <laughs> супровід, <laughs> супровід реалій на сьогодні. Хочу теж сказати, що компанії, якщо це буде все ж таки більш такий складний, да, складна регуляція, буквально на днях виступала в Incrypted, це така медіа криптоспільноти, ми дуже ретельно обговорювали законопроект. І якщо в нас буде навіть щось схоже на Європейський Союз, то до України ніхто не прийде. Тому що навіщо працювати в Україні, якщо є такі ж умови в Європі, де більш довіри, більш дієва судова влада. Тому, звісно, якщо ми хочемо все-таки, да, обрати шлях до створення криптохабу, да, для того, щоб все-таки повернути компанії, бо, правда, дуже великий відтік компаній в інші країни. Наразі компанії, які працювали до повномасштабного вторгнення, вони працюють в інших юрисдикціях, багато з них в Дубаї, Швейцарії, більш, скажімо так, сприятливе. Але всі чекають від України, що Україна буде робити. І наразі в контексті нашої сьогоднішньої зустрічі це, звісно, фінансовий моніторинг, який, на жаль, взагалі неможливий. Я хочу зазначити, що якщо все ж таки, да, законодавство буде прийнято більш обтяжливе, то, на жаль, всі, хто наразі працюють в сірому ринку, вони залишаться, але вже в чорному ринку, і фінансовий моніторинг буде неможливий, тому що всі будуть працювати і обирати там з DeFi працювати, да, з компаніями, які не зареєстровані в Україні. Тому ми, на жаль, нічого не отримаємо. Тому, на нашу думку, на душу, на думку міністерства, все ж таки законодавство повинно, по-перше, не відкладатися і прийнятися якомога швидше, тому що в минулому, наступному році є перевірка наш Манівел, і нам, я дуже сподіваюся, що, що ми зможемо вже звітувати про те, що ми прийняли закон змін до податкового кодексу, і наступним кроком для нас вже буде створення належної підзаконної підзаконної бази, яка сто відсотків буде дуже велика, і це створення реєстру постачальників послуг, завдяки якому можливо буде взагалі проводити А М Л. Тож,